Ісус Христос сказав: «Хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе і візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто душу згубить свою ради мене та Євангелії, той її збереже». Ісус Христос чітко сказав, що ті люди, які в Нього вірують, мають слідувати за Ним, мають жити Його вченням. А це важко. Це треба зрікатися себе. Це треба переступати страх і сором. Це треба відмовитися від цих земних потіх. Це треба залишити гріховні бажання, таке як блуд, перелюб, п'янство, обман і подібне до цього. Но люди не хочуть цього залишати. Люди хочуть жити з цим і думають, що потраплять до раю.